Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні трошки вам покажу і розповім про стан моїх широколисних гортензій. Сьогодні у нас був приморозок, і от я просто зв'язала оцю широколисну гортензію, вона зв'язана, так вона, <laughs> звісно, була розв'язана, то що сьогодні прикривалася. І от дивіться, як вони відходять. От одна гілка, да, і оця гілка. Однакові гілки одного куща, однаково готувалися до осені, да, живилися фосфорно-калійними добривами. Саме про цей кущ, це масія, я знімала не одно відео і казала, що оце у мене вистрілили ці дві гілки, тут метр двадцять висота. І як мені підготувати їх до зими, то було дуже складно. І от бачите, ця гілка отак от підготувалася, а ця так. Ця на краю куща, може я більше лила добрива всередину, ну, в общем, коротше, не знаю що, але от такий от стан. І бачите, от до верха вона повністю розкрила всі бруньки. Ну і тут теж гарно от нарощує. Е, ну, тобто вони тут десь вже сантиметрів по десять от понаростали. Так, цей кущ, от, це я обрізала, ну тут було, було сухі прирости, я їх підрізала до живої бруньки. Отут от кущ, тут взагалі все гарно, нічого сухого не було. Зараз от покажу вам ще, це Endless Summer. Endless Summer Original. Оце стала знімати відео і подивилася, боже, гляньте, що він коїть, да? Дивіться, який приріст. Тут вже сантиметрів сорок. І це він не один. Раз і два. Оце я схаменулася десь два тижні тому, коли побачила отакі от сухі гілки, коли розкрила. І я їх зразу полила водою, проливала водою. От. І от вони мені дали, ну, в общем, коротше, напітались водою і дали отакий приріст. Так, і дивіться, що я буду зараз з ними робити. Я зараз буду підживлювати їх азотними добривами вже. І е, отак от буду робити, прийду по всім кущам же ж, да? І отак от буду пригинати всі гілки, е, ну, які там не всі, а які захочу, да? Отак от в сторону. Е, я цей спосіб дуже активно пропагандую, тому що в тому році я так робила, знімала пару відео, і виходить, оці гілки, от раз, два і три, вони всі будуть, ну, квітнути вертикально, вони приймуть вертикальне положення, ну, знаєте, як у винограда. От, полярність оця. І от вони приймуть е, Вертикальне положення і будуть всі квітнути. І от, от оцю гілку, да, якщо ви отак от горизонтально положите, то всі ті бруньки проквітнуть. Не, не тільки ті, які верхові оці, а проквітнуть оці от всі. Ну, просто мені зараз невдобно зніма, одною рукою вам показувати, наклоняти її. Тобто отак от взяли, наклонили, отак от, бачите, отут от гілку, отак от я її прищеплю скобою, от, і отак наклоню, і у мене буде великий кущ з квітами. Ну, отак от. Так, щас ще покажу щось, якийсь кущик. Так, от, оце я хотіла вам показати. От дивіться, як він тут відходить, да? Тобто в нього теж длинні пагони, це сантиметрів, мабуть, шістдесят в ньому, і п'ятдесят, ні, сантиметрів шістдесят, мабуть, від, оставлено. От і дивіться, як воно неравномірно йде, да? Тут от брунька відійшла, тут от засохла. Тут от буде квітнути, тут от все відійшло, бачите? Хоча от воно круте, верте його листя. Ну, це тому, що то холодно, то жарко, пройшли морози, прийшли хлорози і так далі, і тому подобне. Ну, хоча такий салатовий лист у мене, ну, мені поки що воно задовольняє. Бачите, от іде отакий от прирост, і е, це знову ж таки, от просила чоловіка, він е, заливав їх всіх. Знову заливав, і от результат такий. Так, зараз ще покажу вам. От, от дивіться, ще не нормувала тут е, е, у цього куща. Так, це паличка, то паличка. Е, не нормувала ще у цього куща е, оці брунічки, але от дивіться, опять мой спосіб. Бачите, я його наклонила, і вони всі вертикально йдуть вгору. І це все буде квітка. А якщо воно отак от вертикально отак от росте, то тоді оце буде у вас зелень просто, а квітнути буде тут. Розумієте? А так ви отак от кладете і получаєте багато квітів. Ну, це я в минулому році, так я ж кажу, те саме спробувала, як у винограда. Ну, я так розкладаю не тільки виноград, там і інжир. От, дивіться, бачите, те ж саме. Оцю довгу гілку от, отак поклала, от крючечком закріпила. Тобто я буду <laughs> на всіх каналах і всім рекомендувати і показувати цей свій спосіб. От, і, ну, мені, во всякому случае, мені в тому році так це сподобалося, у мене стільки було квітів на кущі. Тут от взагалі, боже, тут от взагалі вже, от, бачите, от, отам от починає закладатися квітка. Я ще його <laughs> не, не вспіла зовсім ніяк удобрити, а воно, ну, тут от сонячне місце, сонячне, затишне місце. Ну і сорт може такий. Це <coughs> Frozen Smoothie, оце сорт. І от в ґрунті, бачите, ви, ви бачите цю квітку? Отак от. Ну, це ж приморозки йдуть, і треба берегти ці квітки. Так, щас зараз, може, підійду, так собою закрою. Побачите ви чи ні? Коротше, не знаю, як тут зняти сонце. Коротше, о, от, от вона квітка. Frozen Smoothie. От вона квітка, бачите? Так, ну, в общем, отакий от, е, отакий от стан кущів. Зараз, е, ну, от так як воно тепло, і треба дати, все-таки, я так вважаю, дати рост цим кущам. От, е, ну, не тільки що, от я їх пролила, виходить, да? Пролила водою, і вони стали брати живлення те, яке лежить в землі. От, і кормитися тим, що воно в землі є. А зараз е, тоді я їм все ж таки дам е, ну, азотне добриво. От, е, ті, які у мене з того року, от, наприклад, зараз покажу тут я. От, оце щось таке я бачу, отак попала в, на фоні, на повзору, на оце таке, таке нещастячко якесь. Сюди, звісно, фосфор на коліні дам. Спочатку нехай коріння розвиває, а потім вже этот самий, будемо верх нарощувати. Сюди, от сюди дам фосфорні, фосфор на колінні. Вот. Ну, цей якийсь кущик, він в тому році сорт, вірніше, Старліт какой-то був, блю, якийсь із нових. Я його в горшку спасала, спасала, потім отак от в ґрунт пересадила. Ну, бачите, пере, перезимував, може там щось ще знизу піде. Ну, в общем, отакий от стан. Зараз ще покажу <laughs> великий кущ. Оце молоді кущі, це гортензія без назви. Знаєте, з таких, що там передаються із рук в руки <laughs> на базарах. От. Ну, вона, е, казали, що і не вкри-, не вкривна, але тут два роки тільки гортензії, і тому я її прикриваю. І теж вона вже от випускає бутони. Тобто ті гортензії, бачите, які не примерзли і гарно отак от наростають, то все з ними гаразд. Так, щас зараз ще вам покажу. Оце Endless Summer Bloom Star. Ну, що тут про нього сказати? Бачите, як він відростає. Теж вроді як, ну, знизу краще бруньки, зверху менші, да? На різних гілочках по-різному. Оце е, Міс Саорі.
Я її підрізала низько, бо не було куди її вкривати. Ну, бачите, вроді як теж гарно. Ета Допіо Б'янко, оце Допіо Б'янко, це міс Саорі. Оце теж із таких без назви, чи затеряна назва була. Ну, в общем, ну от он молодий кущик, і, бачите, гарно теж наростає. Тобто з ним все гаразд. Так, оце моя бусинка. От. Дивіться, кущу вже більше, на, мабуть, ну, я не знаю, п'ятнадцять років. І от він мене в цьому році дуже порадував. Дивіться, кожна гілка видала, бачите, які от прирости йдуть. Тобто є і не розвинені бруньки, от, бачите, на, на гілці. Це верхня брунька, все з нею гаразд, вона не засохла і розвивається. Тут от на, на цій гільці взагалі от теж десять сантиметрів, да, пагони, мабуть. Просто кожна брунька прокинулась. Ну, тобто, якось так сказати, що якась є закономірність, нема. Тільки єдине, що я можу сказати, що, звісно, треба готувати кущі до зимівлі, от, щоб були гарно визрівші пагони. І е, потім навесні контролювати кількість вологи. Оця гортензія, вона в мене отут росте під забором, і тут постійна тінь, і тут така вологість, ну тут просто болото. І е, от бачите, вона зовсім ніяк не висохла. Оце все ще її гілки, тобто великий кущ і сухих гілок нема. Тобто я її не обрізала. От у мене зараз широколисні гортензії стоять не обрізані. І навіть я там в якоїсь групі, теж читаю групи на Фейсбуці, і ну, значить, читала, що там одна жінка писала, почала вона різати свої гілочки, да, думала, що сухі. А вони там, виходить, пішло, ну, питання, тобто пішов сок по гілочці, і оці бруньки стали прокидатися. Тому, може, не спішить обрізати, може, якось бруньки ці набухнуть і ще вони підуть в рост. От дивіться, оця гілка, бачите, от, от гарно тут ідуть прирости. А тут от зверху, ну це той же самий кущ, а зверху, от бачите, і верхня пропала квіткова, і ось тут. Ну, тобто, В якийсь момент не, не вистачило сил, ну, тут от все гаразд, бачите, отут все гаразд. Ну, взагалі, отак от кущ виглядає, ну, просто супер. Ну, я кажу, що я і поливала їх, як жара оця пішла, я їх полила. Чому? Тому що в мене стали засихати, ну, верніше, не засихати, а така, знаєте, хвоя була дуже погана, на, ну, така бліда на е, ялівцях. І я от чомусь так запанікувала і стала все-все поливати. А це боденці, тут взагалі такий він здоровий, ну просто... А, а тут, от дивіться, е, верхня брунька от пішла в рост, дивіться, який він, які в нього листи, да? Зато тут все засохло, бачите? Тобто і тут от гілка, от, отут от такі нерозвинені, а верхній, от дивіться, який він красотун, да? А ця гілка, от це ж його же гілка, бачите, навпаки, всі пішли, всі бруньки пішли в рост і верхня теж. Ну, тобто, е, я все ж таки склоняюсь до того, що е, не головне удобрювання, бігом от это от починати удобрювати. От я, виходить, я ще їх не підживлювала. Зато я їх полила. Я їх так дуже залила, от коли ото була жара, може, цим і спасла. Тому що отак от у групах щось пишуть, е, ну, люди, що вроді як, так сказати, теж таке спостерігають. Значить, зараз я взагалі удобрюю тоді, коли вже тепло. Ну, от, щоб коли вже починають отак от наростати гілочки, да, і е, коріння, тобто я розумію, що коріння починає працювати. Раз коріння починає працювати, значить його можна підживлювати. А коли коріння не, ну, не працює, то що ж його підживлювати, хто буде ото їсти, то, що ви наліте. Тому підживка буде зараз. Сульфат амонію я беру ну, в якості азотних добрив. От, сульфат амонія, він з сіркою. От, і для широколисних гортензій виходить, ну, добре так, з сіркою. Да? І, значить, там беру двадцять грам на десять літрів води. Розвожу і проливаю. Спочатку я проливаю чистою водою, дуже-дуже заливаю. От, а потім оце таким розчином. А, і ще я підкисляю воду. Ну, підкислення я беру, я вже не уксуси не роблю нічого такого, я беру рефері. Оцей підкислювач рефері, там виходить два мілілітра на десять літрів води. Ну, дивлячись, яка у вас вода. У мене взагалі вода вісім, то я беру чотири мілілітра. Ну, це рефері. Інші підкислювачі я не знаю, як там вони.
От. Це я в цьому році перший раз взяла, а так я брала різну там кислоту, взагалі користувалась. Ну, бачите, ще, ще тільки от закінчили квітнути, от, виходить, і тюльпани закінчують квітнути, і нарциси. От, зато коврики от починають рости, да? І квітнути дуже гарно. Так що така краса у мене. От. Ну і з гортензіями буде краса. Так що зараз починаю підживлювати. Ну, а виходить, один раз я тільки візьму е, таку підживку азотну. А так, якщо, ну, стан же може бути різний, понімаєте, у рослин. Я вам показала свої, от, а як у вас, я е, ну, не можу, так сказати, вам сказати. Єдине, що я скажу, що я завжди е, користуюсь добрими по фазі росту рослин. От. І якщо, е, ну, не так, що там от весна, треба азотні, от там ще щось треба. От якщо видвигається бутон, значить тоді я вже фосфорно-калійними, да, підживлюю. Якщо рослина плохо-плохо розвивається, там от я бачила один у себе кущ е, волотистої гортензії, да, от, наприклад, оця волотиста гортензія от гарно розвивається, да, а один кущ я бачила такий, там він, ну, зовсім у нього, от, кстати, штамп. От почему-то штамп, і він дуже-дуже погано розвивається. От його я візьму добрива тридцять десять десять. Тобто його треба стимульнути конкретно е, от таким от добривом. От, кстати, сульфат амонія, да, що я вам сказала, для широколисних, для волотистих можна брати тридцять десять десять. Ну, якщо, якщо у вас там горщики, да, може бути, або ще щось, але тільки єдине, що для гортензій, ну, широколисних треба обов'язково підкислити, перевірити кислотність своєї водички. Ну, а що, а, от, я ще вам не сказала, знаєте що? Обов'язково відновіть, от що я зробила, відновила мульчу. От кругом у мене відновлена мульча. Е, тут так, і щас, а ну-ка, щас швиденько вернуся. <laughs> Голова у вас не кружиться, я так швидко йду. Швиденько повернуся от до цих кущів. От дивіться, може, ви звернули увагу, у мене тут от, це я вкривала зверху, коли зима була, да? І потім я цю мульчу залишила отут, от притрамбувала її. У мене тут от дуже кожний рік от збирається оце все. От дивіться, ота от мікориза, за якою ганяються, бачите, отут от вона біле, біленьким, отут от вона є.
Е, тобто, <laughs> отут воно живе. От, оця, оце, е, листовий оцей, о, вірніше, сосновий оцей опад, він за літо він перетрухлявіє, і тут буде, ну, така, знаєте, земля, ну, вірніше, е, там, виходить, тоді утворюється дуже гарний ґрунт. Тобто, отак воно в мене під мульчою. Я от, от дивіться, оця от, от теж, от бачите, оце бусинка ета, да? От зверніть увагу, бачите, тут от теж дуже-дуже багато, от, дуже великі, ну, тобто, так от я руку засовую, от бачите, отак от. От, от дивіться, аж де там в мене отой ґрунт. Ну, верніше, там то не ґрунт вже, а от теж отака от, отут, от, якщо набрати, то тут теж отака труха, он, бачите? Отака от воно. От, це обов'язково. Ну, в общем, отакі весняні роботи я вам розповіла. Бачите, як тюльпани закінчили квітнути, теж треба повідривати все. От. Так що підживлюємо, спасаємо свої гортензії. Якщо, якщо треба вам їх спасати, то треба. От якщо у вас там щось з корінням, наприклад, да, то монофосфат калію візьміть, або добрива десять п'ятдесят два десять. У Петерса або у Мастера візьміть те добриво, яке з фосфором, тобто десять п'ятдесят два десять, наприклад, Петерс. Воно дуже гарно допомагає нарощувати коріння. Спочатку коріння розвиваємо, потім даємо азотні добрива. Ну все, на все добре, все розповіла. <laughs> От. Чаклуйте над своїми гортензіями. До побачення.